Ємський указ, який мав знищити українську мову повністю. Бад Ємс, Німеччина, тихий курорт, де цар імперії пив водичку і дихав свіжим повітрям. Але саме тут, тридцятого травня тисяча вісімсот сімдесят шостого року, він підписав один з найстрашніших документів в історії української мови. Це був Ємський указ. Заборона не просто на слова, а на саму ідентичність. Книги українською заборонено, театр заборонено, викладання українською заборонено, навіть ноти пісень українською мовою під забороною. Українські книжки вилучають з бібліотек. Цей указ став продовженням Валуївського циркуляра. Пам'ятаєш? Ніякої особливої малоросійської мови не було, нема і бути не може. Але Ємський був ще жорстокіший, цинічний і радикальний. Причина? Імперія злякалася. Почали надходити доповіді про українофільство, про українських інтелігентів, які збираються, пишуть, навчають і люблять мову. І цар вирішив, це треба знищити. Закривають громади і українські видання, звільняють професорів та культурних діячів, але мову не вбити. Люди зберігають її в піснях, казках, в маминих колискових. Книжки почали друкувати за кордоном і нелегально везти в Україну. Галичина стала культурним центром, українським П'ємонтом, місцем, де слово ще можна було вимовити вголос. Ємський указ не скасували офіційно. Він просто втратив чинність після революційного маніфесту тисяча дев'ятсот п'ятого року. Українське слово вижило, пройшло через заборони, тюрми, голод, репресії, війни і цензуру. І сьогодні ти його чуєш, ти ним говориш. Ємський указ не поховав українське. Він став точкою відліку великого спротиву.